Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я Осницька Катерина, учениця одинадцятого класу Рівненської класичної гімназії «Престиж». Мені не хочеться прощатися зі школою, але я сподіваюся, що попереду мене ще багато яскравих і цікавих подій. Я хочу допомагати людям і мрію стати лікарем, бо вважаю цю професію важливою та благородною. У повсякденному житті мене завжди підтримують батьки, друзі та вчителі, і тому заради них я докладатиму максимум зусиль, аби з гордістю казати, що майбутнє – це я.
Я Залюбовська Надія, учениця одинадцятого класу Рівненської класичної гімназії «Престиж». З дитинства я мрію стати лікарем, бо впевнена, що найголовніше – це допомога людям. Я вірю, майбутнє – це я.
Я Потапчук Ольга, учениця Рівненської класичної гімназії «Престиж». Саме з творчістю планую пов'язати своє майбутнє життя та професію. Мені подобається дарувати людям радість та насолоду від побаченого. Отже, я з певністю можу сказати, що я – майбутнє України.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.